Серед багатьох подій, які ми відзначаємо навесні, у квітні є день особливий для всіх шанувальників та любителів англійської літератури. Вони відзначають день народження Шекспіра, талановитий актор і плідний автор. Він подарував світові розмаїття драматичних та поетичних творів, історії з яких були переспівані та переказані в літературі багато разів. Вважається, що Вільям Шекспір народився двадцять третього квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року у місті Стратфорд на Ейвоні в сім'ї торговця шкірою. Щороку саме в цей день на батьківщині драматурга проходить Шекспірівський фестиваль. Це справжнє свято для любителів його літератури. Ще за життя Шекспір його твори користувалися великою популярністю, і хоча у той час мало хто знав його ім'я, тому що глядачі звертали увагу насамперед на акторів. Сьогодні він по, по праву вважається одним з найпопулярніших драматургів світу. Персонажі різних п'єс Шекспіра пов'язані з Вероною, але для багатьох людей це італійське місто являється місто Ромео і Джульєтта. В ньому вирують пристрасті, насичені емоції, війни родини і кланів, кровна ворожнеча. Кохання своєю силою може порівняти тільки з такою ж сильною глибокою ненавистю.
Ромео, о навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька, а як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті.
Послухай і відповісти відразу.
Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти — це ти. Ти зовсім не Монтеккі, та що є Монтеккі? Та ж чи так здобуть лице і плечі, ноги й руди руки, або якусь частину іншого тіла. Та що ім'я? Хоч як назви Ромео, він Ромео. Найвища досконалість все ж при ньому, та й хоч би він був зовсім безім'янний. О, скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю.
Ловлю на слові, назви мене коханим, і вмить я вдруге охрещусь і більш ніколи не буду зватися Ромео.
Хто ти, що, притаївшись під серпанком ночі, підслухав мою тайну сердечну?
Яким ім'ям назвати себе? Не знаю. Своє ім'я ненавиджу я сам. Свята моя, адже ж воно твій ворог. Я б розірвав його, якби воно стояло написане на папері.
Мій слух не похопив ще й сотні слів із уст твоїх, а голос я впізнала. Хіба ти не Ромео, не Монтеккі?
О ні, свята, знай, що не те і не інше, якщо вони для тебе осоружні.
Як ти зайшов сюди, скажи, навіщо? Як ти міг перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Згадай, ну хто ти, смерть тебе спіткає, як з наших хто застане тебе тут.
Кохання принесло мене на крилах, і не змогли цьому завадить мури. Кохання може все, і все здолає. Твоя рідня мені не перешкода.
Вони тебе уб'ють, коли побачать.
В твоїх очах страшніша небезпека, ніж у двадцяти мечах. Поглянь лиш ніжно, мені і ненависть їхня не страшна.
О, не хотіла б я ні за що на світі, щоб вони побачили тебе тут.
Своїм плащем мене прикриє ніч. Та як не любиш ти, та нехай знаходять. Хай краще смерть від лютої злоби, ніж вік без ніжності твоєї.
Хто показав тобі сюди дорогу?
Моя любов, вона мене навчила, дала мені пораду, а я ж за те позичив їй очей.
Моє лице ховає маска ночі, але на нім пала дівочий стид, що ти цю ніч мої слова підслухав. Хотіла б я пристойність зберегти, від слів своїх хотіла б відмовитись. Хотіла б я, та й годі прикидатись, мене ти любиш, знаю, скажеш так.
Клянусь цим місяцем благословенним, що обливає верхи дерев сріблом.
О, не клянись місяцем зрадливим, який так часто змінює свій вигляд, щоб не змінилась твоя любов.
Та чим я поклянусь?
Не треба зовсім, або як хочеш, поклянись собою, чарівним кумиром, і я повірю. Тобі я вірю, з мене досить слова.
Серця почуттям.
Ні, не клянись, хоч ти єдина радість, та не на радість змовини нічні. Все сталося несподівано, занадто. Так, так раптово і необачно, як блискавка, що блисне і, рап... і ледь встигнемо сказати «Ой, сяйнуло, на добраніч, любий».
Без нагороди так мене й покинеш?
Якої ж нагороди хочеш ти?
М, Повинна ти в коханні присягти.
Я присяглась раніше, ніж ти просив, проте я хотіла клятву ту забрати.
Забрати кля- клятву? А навіщо, люба?
Щоб бути щедрою і знову віддать, та ж я того жадаю, що вже маю. Як доброта моя безкрая, як море дна немає, і любов, що більше їх я віддаю тобі, тож більше в мене їх зостається, а їм немає меж.
О ніч, свята, благословенна ніч. А що, як все це сон, такий солодкий сон, що, боюсь, ніколи не обернеться в дійсність.
Колись чорняве гарними не звали, хоча б були вони взірцем краси, оганьблену красу в нові часи. Прекрасне вже доходить до розвалу, а все бридке, удавшися до фарб, міняє лик усупереч природі, і гине відданий на жертву моді, бездомної краси великий скарб. Тому твої і очі, і волосся, мов чорна ніч, у них вібрався сум, вони по вроді кинуті на глум. Той колір чорний, мов жалобу носять, і личить так тобі жалоба та, що визнана за вроду чорнота.
Хтось славу від народження вже має, хтось вихваляє богатирську вроду, хтось про свої достатки тільки дбає, хтось у собаках цінить лиш породу. І кожен власну радість має й мрію. Комусь це одяг, яструб, кінь буланий. Та я інакше щастя розумію, щоб була для тебе лиш завжди кохана. Твоя любов найвища в світі сила, герби і золото тьмяніють перед нею. З кохання в мене виростають крила, і я, як птах, злітаю над землею. Не покидай мене, не забирай любов, бо я на самоті тоді лишуся знов. Я кличу смерть, дивитися набридло на жебри й приниження чеснот, на безтурботне і вельможне бидло, на правоту, що їй затисли рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду, поганьблену на зраду в пишноті, на правду, що в підлоті навдогоду бруд обертає почуття святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що в зла за служника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині?
Добрий день, Кет, я чув, що так вас звати.
Що
Мабуть, не дочула ви, мать пане, бо Катериною мене звуть.
От і неправда, звуть вас просто Кет. Чи славна Кет, а часом клята Кет. Та ви, о Кет, найкраща у світі Кет. Втім кетом Кет, моя солодка Кеть. Цукерко Кетю, втішниця моя, почувши, як тебе по всій країні за доброчесність хвалять, за красу, та ще й не так, як ти того достойна, сюди я рушив свататись до тебе.
Ох, рушив! Ну, як ви такий рухливий, то можете рушати звідси. Видно, що ви майно рухоме.
Цебто як?
Ну, як стілець.
Вгадала? Сядь на мене.
Сідай на ослів, адже вони на спині носять нас, такі, як ти.
А жінка що, не може понести?
Не від такого здохляка, як ти.
Ох, Кет, важкою не зроблю тебе, бо ти ж така ще юна і легка.
Легка в ногах — це правда. Та такому вайлові зроду не впіймать мене. Легка в ногах, та не легкозвичай.
Не чайка? Так сорока вже скоріш.
Аби лиш не ворона чи не крук.
Моя голубко, стережися крука.
Короткі в нього до голубки руки.
Ах ти ж оса, ти справді дуже зла.
Як я оса, то візьму жала.
Ну, його.
Як стане розуму його знайти?
Так хто ж не знає, де воси жало? В задку?
Ні, в язиці.
В чиєму це то?
Твоєму, якщо будеш про чужі задки базікати, а поки що прощай.
Що? Мій язик у тебе в задку? Ей, ні, стривай. Кет, я ж ликар, чуєш?
А це побачимо.
Ну спробуй ще, скуштуєш кулака.
Гляди, гляди, позбудешся герба, та жінку б'є, неблагородний той.
Твій фах геральдика? Впиши ж мене до книг твоїх.
Який же герб у тебе? Півнячий гребінь над шоломом, так?
Так, півник я, ти курочка моя.
О, ні, не півник ти, а мокра курка.
Ну годі, Кет, не дивись так кисло.
Я так дивлюсь, коли кислицю бачу.
Нема кислиць, не дивися кисло.
Чого ж нема?
А де? Ну покажи.
Якби люстерко мала б, показала б.
Ти на моє обличчя натякаєш?
Ти ба, здогадливий, хоч молодий,
Так, справді, я замолодий для тебе.
але підтоптаний.
Це від турбот.
А в мене їх нема, мені дарма.
Ні, справді, Кет, не утікай бо так.
Я тільки дратуватиму тебе, коли зостануся. Пусти мене.
Ні, не пущу, бо ти напрочуд мила. Мені казали, ти шорстка, пихата, понура. Все це бачу я брехня, бо ти привітна, гречна і грайлива. Ласкава, ніжна, як весняна квітка, не вмієш супитись, дивитись косо, кусати губи, як лихі дівчата. Не любиш говорити наперекір, а розважаєш любо кавалерів люб'язними, приємними словами. Чом кажуть люди, ніби Кет кульгава? Брехня! Бо Кет як пагін на ліщині, струнка й гнучка, смаглява, мов горішок, а зернятко у неї ще смачніше. О ні, дивись, ти не кульгаєш.
Іди, дурню, геть, своїм наказуй слугам.
Чи так скрашала гай сама Діана, як царственна хода твоя скрашає цю кімнату? Ні, будь ти, Діана, вона ж хай буде кет, і ти цнотлива, Діана ж хай зальотницею буде.
Де ти набрав таких солодких слів?
Із голови дотепний в мене рід.
Дотепний рід, та недотепний плід.
Чи я не мудрий?
Ні, лише пролаза.
Ну то пролізу я до тебе в ліжко. Та годі вже словесної війни. Кажу я просто, згоден батько твій на шлюб не. Посаг він дає добрячий. Тож хоч не хоч, а я тебе візьму. Я, Кет, якраз для тебе чоловік, бо я зумів красу твою побачити. І та краса мене вже полонила. Тож ти не вийдеш ні за кого більше. А я родився, щоб тебе приборкати. Бо ти була неначе дикий кіт чи дика кет. А я зроблю з тебе ручну ласкаву кицьку, свійську кет.
А тим часом наш ми задум голосимо таємний. Гей! Що чекати? Ми поділимо на троє королівство і волимо з рамен своїх старейшин, струснути всі заботи й діла, довірши молодшим їм та дужчим, що без ваги нестися до могили. Нехай відомо буде посіг вам, щоб кожному із дошок поділили, щоб потім суперечок не було. Вас, дочки, я питаюся тепер, котра із вас мене найбільше любить, бажаю тій найкраще дар віддать. Ті, що з'єднала ласку від природи з найвищими потягами тобі, як первороднього Нерілі, слово перше.
Сір, я вас люблю сильніш, ніж теє висловити можна. Мені дорожче ви за світло дня, за простір, волю, за дива й багатства, за вроду честь, життя моє й здоров'я. Я вас люблю, як, може, ще ніколи дитя свого батька не любило. Щоб виявити всю мою любов, бліді слова, безсилий голос людський, моєї любові жодних меж нема.
А ти, Корделіє, люби й мовчи.
Ми віддаємо во владу землі окреслення границями оціми. Тут пишні ниви, тіняви гаї, зелені луки та розкішні води. Все твоїм відписуємо нащадкам. Що скаже нам тепер дочка Реганна, дружина Корнела?
З того ж я металу викована, що й сестра, одна й ціна нам. Серце відчуває в її речах любов, з моєю схожу. Та сказано про те занадто мало. Ненавиджу всі радощі земні. Хоч як вони були принадні, одне лише чуття мене щасливить, до вашої величності любов.
Корделія, яка ж ти бідна? Ні, я добре знаю, що за мій язик моя любов багатша і щедріша.
Тобі, твоїм даємо вічний спадок, оцю третину наших володінь, не меншу і на придобу не скупішу, ту, що вони рілі ми дали.
Тепер утіха наша третя доня. Що можеш ти сказати, щоб взяти за інших двох, щедрішою, кращу частку? Кажи.
Нічого, сір.
Е, нічого? Як нічого?
Нічого.
Без нічого і не вийде нічого. Ще подумай і кажи.
Нещасна я, уста мої не вміють мого серця висловити вголос. Я вас люблю, королю, як велить мені моя повинність.
Корделія, залагодь те слово, якщо не хочеш вік занапастись.
Владарю мій, мені дали життя ви, мене зростили і виховали ви. Плачу за це належною ціною, шановою, любов'ю та слухнянством. Навіщо сестрам чоловіки їхні? Вони ж бо кажуть, люблять тільки вас. Як мужеві віддам свою я руку, то з неї візьме він і половину дбайливості моєї та любові. Ніколи так не вийду заміж я, як сестри, щоб любити лише самого свого батька.
Щиро це від серця.
Так, володарю.
Молода така і вже така скупа і черства душею.
Я молода, мілорде, і правдива.
Корделія, присягаюся ходою тіл небесних, які дають нам життя і смерть. Тебе не знаю я, від дня цього і від години цієї, моєму серцю ти тепер чужа.
Скарби безцінні отця мого, я покидаю вас, печалі повна. Добре знаю я, хто ви такі. Мені б сестрою бувши, то тяжко хиби ваші називати. Любіть же батька, відаю його серцям таким багатослівним вашим. Та тепер, якби мене він не відкинув, воліла б в іншім бачити його, у кращім місці. Я йду, прощайте.
А твоя наука, як нам слід чинити, нам не потрібна.
Краще ти повчись, як догоджати мужеві своєму, що взяв тебе жаліючи. Замало покірності у тебе, і свою покару ти по правді заслужила.
Час викриє затаєну лукавство, і ваші хиби викриє ганьба. Прощайте, сестри, доброго життя вам.
Назарій.
Доброго дня всім! Сьогодні наші юні артисти дали можливість нам приторкнутися саме до мистецтва Шекспіра і вам побувати у театрі. Ми дякуємо вам за те, що ви у нас такі креативні, сміливі, талановиті.
Дякую вам за те, що ви є, вчитесь і не боїтесь показувати себе. Тому пропоную всім, хто бажає, будь ласка, долучайтеся. Це вже друга постановка, бачите, у нас в школі, але приємно бачити, наскільки вони креативні, талановиті. Всі ви найкращі учні наші. Дякую вам. Ну, а для артистів найбільше, скажімо, це їхня вдячність глядача, це бурхливі оплески. Бачите, ви сьогодні показали наскрізне виховання. Як ви гарно вмієте читати, як ви вмієте гарно грати. Всі тут на вас приємно дивитися. Це велике сьогодні задоволення. Ну, я хочу подякувати тій людині, яка займалася з вами, залучила вас до цього. Інколи казала, нічого з цього не вийде, дуже-дуже переживала, скажімо так, але є. Це прекрасно, Олена Анатоліївна. Вам творчого натхнення, наполегливості і терпіння. І головне, щоб ви всі жили і щасливі були під мирним небом. Ваше слово, Діна Анатольовна. Зал, будь ласка, встали і аплодуємо нашим.